Вітаю, шановні радіослухачі! Ви слухаєте літературно-мистецьку просвітницьку програму «Світлиця». Для вас у студії працює Eva Yakubovska. Українське літературне життя минулого століття добре забуте під тиском могутньої машини московського більшовизму. Скільки імен ми досі не знаємо. У нашій з вами зустрічі будемо перегортати сторінки історії назад та відшуковувати забутих геніїв, чиї імена припали пилюкою безпам'ятства. Поет, прозаїк, драматург, видатний куратор літературного життя в Україні 20-х років минулого століття. Історія знає його як МЯ – Мих Крий, Михайло Красний, Юліан Шпол. Справжнє ж ім'я – Михайло Омелянович Яловий.
Про нього настільки мало говорили, що тривалий час плутали Юліана Шпола та Михайла Ялового, вважали двома різними особами. А ця людина свого часу була президентом ВПТ, Вільної академії пролетарської літератури, доклалася до створення нової, модерної української літератури, творила шлях для літературної полеміки того часу. На початку своєї творчості Шпол захоплювався футуризмом. Центральним образом творчого слова ставало місто з його бурхливим життям, з його людьми, які постійно у справах летять назустріч долі. І хоча українським містам було ще далеко до Чикаго чи Нью-Йорка, вітчизняні футуристи вірили, що колись вони стануть схожі на них.
Коли червонокрилі натовпи захльобують виямки вулиць, плачуть розколисані наелектрені струни, кудляться розбуджені омайданені звірі, рвуться закляклі болі. Заговним посвистом змітаються віки космічною мітлою. Висмукнутий з нетрів минулого, я засліплено голий. Не чіпайте мене, оголеного.
Час дізнатися нам детальніше про автора цих рядків «Оголити я» Юліана Шпола. Михайло Яловий, як і годиться, знайшов однодумців та подружився з ними. Разом з відомими футуристами заснував ударну групу поетів-футуристів, а це були Михайло Семенко, Василь Алешко. Співпраця однодумців подарувала світові поетичну збірку «Шпола верхи». До речі, єдину збірку за життя.
Загасіть вогні минулих днів, у попіл викиньте докурену життя цигарку. Світ без анархічного, п'яного руху вулиць, світ без салонних огнів – це гарно. В залізних обіймах народження, в кривавій пітьмі вмирання повзе локомотив майбутнього на скелю одвічних мрій. Але заелектрились далини вічного, чується гуркіт життя потойбічного, і пітьму пронизує світ нових днів. Радій!
Ах, так загасіть же вогні минулих днів, у попіл викиньте життя докурену цигарку, світ без салонних огнів – це гарно.
Як і годиться талановитій людині, Михайло Омелянович був і поетом, і прозаїком, і драматургом. Найвідомішим твором, який митець лишив по собі, є роман «Золоті лисенята». У ньому зміг описати через романтично-оптимістичне світло події Української революції. Ці «Золоті лисенята» мають кілька гострих та цікавих сюжетних ліній навколо підготовки революції, підпільної діяльності свідомих українців. Усі герої роману об'єднані світлим почуттям любові і через нього народжують революцію. «Золоті лисенята» як початок нового дня. Вони натхненні цим життям і намагаються його зрозуміти. Михайло Омелянович, як справжній українець свого часу, був не лише творцем слова, але й громадським діячем, публіцистом, літературним критиком. Так, на шпальтах газети «Культура й побут» обстоював засади вапліте, які стосувалися мети та завдань літератури, ба навіть стосунків між українською та російською літературою. Також автор належав до організації «Гарт». Яловий вважав, що письменник не мусить займатися агітаторською чи культмасовою роботою, адже це йде на шкоду його творчості.
Не ведіть мене й не несіть мене ні до лікаря, ні в санаторію. Ми з весною облудною нашу кволість на Марс, нашу кволість на Марс запроторимо. Щільно, щільно, гаряче палко, весь струмень скалка до грудей її, жагою самотніх зір в блакиті прилиньте, і так цілуйте, і так цілуйте запаморочено, щоб радість кров'ю бризнула. Земле моя, сумом моїм заповитая, теплоснажная, стражданням закрижанина, в тобі осталена дрижить струна моя. Я в тобі вип'ю, я в тобі висмокчу мої жалі, мою тугу весняну до дна.
Разом зі своїми друзями Миколою Хвильовим та Майком Йогансеном письменник брав участь у роботі Державної комісії, яка працювала над створенням нового українського правопису. Михайло Омелянович навіть встиг спробувати себе в кінематографі, працював над створенням кількох сценаріїв. На жаль, сьогодні нам невідома доля його кінематографічних напрацювань. Декілька з його драматичних текстів зайняли свою нішу у мистецтві. Це комедія «Катіна любов» або «Будівельна пропаганда» 1928 року. Також сценарій українського фільму «Василина» за повістю Івана Нечуя Левицького, «Бурлачка» 1928 року та «Пух і прах» 1929 року.
Наливаються, наливаються холодним свинцем жовтаві дні. А мене немає в Полтаві, я в Києві живу огряднім. І хожу, і хожу, і топчу тротуари, душа моля кличе розправи над безмістовними днинами, що теліпаються безглуздими динями, повішені замість плакату над входом чудернацької хати, не то на щастя, не то на лихо. А скільки раз кликали, кликали, просторами манили на світанні. А тепер невже востаннє доблимують килимами потертими, у грека за чорною кавою жовтаві свинцем налиті дні?
Покоління розстріляного відродження приховало в собі ще й ім'я Михайла Ялового. Юліан Шпол належить до покоління так званого, і доля його трагічна. Але, як це не парадоксально, доволі звичайна для письменника того часу. Спершу арешт і заслання на Соловки, пізніше розстріл. Упорядники ленінградського мартиролога запевняють, що поховано Михайла Ялового разом з групою української інтелігенції в братській могилі в урочищі Садормах під Медвеж'єгорськом. Історія приховала в собі Михайла Ялового та частину його творчого напрацювання. Автор став ще однією жертвою сталінського режиму. Вирок на письменника скасували вже за хрущовської відлиги через відсутність складу злочину. Сталінський режим забрав українства ще одного натхненника свого народу, творця нового слова. Пам'ятаємо тих, хто творив колись наше майбутнє. Не забуваємо відкривати для себе забуту пам'ять української літератури.
Я з вами прощаюся. Нагадую, що ви слухали літературно-мистецьку просвітницьку програму "Світлиця". З вами була Eva Yakubovska. Слухали тексти у виконанні Василя Баліцького, актора Львівського драматичного театру імені Лесі Українки. Почуємося.